Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами зробимо прогноз по Україні на травень місяць. Для того, щоб знати, які будуть події нас чекати в травні і як ми пройдемо цей період. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть на колокольчик, для того, щоб вам приходили сповіщення про нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. А також пишіть свої коментарі, я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! Взагалі, розклад не дуже гарним вийшов. З дев'яти карт, п'ять карт в перевернутій позиції, це значить, вони несуть негативне значення. Але давайте роздивимось все по порядку. На духовну сферу країни випала фонема пані в перекинутій позиції. Пані – це рука. А в перекинутій позиції вона говорить про те, що ми не можемо керувати процесами, що наші руки слабкі, і у нас все вислизнає з рук. Говорить про те, що ми нестійкі і слабкі в духовній сфері. Ми зациклені на чомусь, на, на якихось своїх е, віруваннях. Е, ми робимо одні й ті самі помилки, ходимо по колу, е, на нас тиснуть, е, нам намагаються зламати нашу волю. Тут можна сказати, що духовно ми не розвиваємося, ми зациклені на чомусь на своєму і не знаємо, як, де знайти той духовний шлях, як вирулити з цієї ситуації, яка зараз є. Тут можна сказати, що духовно країна зараз не розвивається. Країна не має направлення, куди треба рухатися, в що вірити. В духовному плані тут роздрай, люди розвірились. На долю країни випала фонема грана в перевернутій позиції. І вона, звісно, несе негативні значення. І тут вона говорить про те, що народ України втратив орієнтир. Народ не розуміє ситуацій тих, які зараз проходять в Україні, не розуміють, можливо, тих законів, які приймаються, тому що на це, може, можливо, навіть і вплинув закон про мобілізацію, тому що тут говориться, що люди ніби застрягли в якихось неприємних ситуаціях і не знають, як їм діяти далі.
Вони інертні, стоять на місці, через це вони втрачають свої якісь орієнтири, свої позиції. Вони не розуміють, як їм діяти далі і що їм робити. І тут фонема говорить про те, що люди будуть звільнятися з роботи, вони втрачатимуть роботу, можливо, через те, щоб не забрали їх і не, в армію, не мобілізували. І через це у них буде понижуватися, падати рівень життя, їхній статус. Звісно ж, і заробіток. Люди будуть старатись десь заробляти гроші так, щоб, можливо, не устраюватись офіційно на роботу. Ну, повна дезорієнтація і неприємності у людей. На сектор сім'ї, здоров'я, відносин випала фонема манас в перекинутій позиції. Манас – це розум. А в перекинутій позиції фонема говорить, що люди не можуть розібратися, їм недостатньо розуму розібратися в цій ситуації, що зараз в травні місяці складеться в країні. Вони не зможуть розібратися з тими проблемами, які навалюються на їхні сім'ї, на їхню родину, на їхній дім. І фонема говорить, що люди ніби будуть перебувати в ілюзіях, теж в них буде повна дезорієнтація і нерозуміння, що, що зараз проїсходить і як вийти, які знайти рішення з цієї ситуації, який вихід знайти. У людей нестача ресурсу, люди бідніють. Тут ще можна сказати, що у людей в сім'ях буде непорозуміння, люди не будуть розуміти одне одного. І звідси теж буде напряжна така ситуація в відносинах людей. Якщо підсумувати ці три позиції, що стосуються саме народу України і людей, то тут можна сказати, що у людей буде купа проблем, вони будуть не вирішуватися, люди не знатимуть, як їх вирішити, вони будуть просто в шоці сказати, це нічого не сказати. Вони будуть дезорієнтовані, вони не знатимуть, що їм робити і як, що, де, і де знайти орієнтири для того, щоб вирішити ці проблеми. Люди будуть бідніти, люди будуть втрачати роботу, енергію, заробіток, люди будуть зневірюватися. На сектор війни випала фонема Нутара Бхайрава. Це абсолютний потенціал можливостей. І вона говорить про успіхи на полі бою, про те, що у наших військових буде, будуть в наявності всі ресурси, які їм потрібні для того, щоб Не тільки утримувати е, ситуацію, а навіть і покращувати її, якщо е, це знадобиться. Це говорить про те, що в травні місяці будуть утримані всі території. Більше ворог нічого не захопить. А якщо наші воїни захочуть десь, запланують десь наступати, щось відбити, то у них це вийде. Вони дости-, вони досягнуть успіху у воєнних діях і перемоги. Стане зрозуміла ситуація на полі бою, і це приведе наше військо до того, що вони воспрянуть духом, набудуть твердості, у них покращиться дисципліна, вони, у них появиться як друге дихання. На загальний стан країни випала фонема Унмеша. Унмеша – це безмежна мудрість. І вона говорить про те, що керівництво країни надто мудро і виважено приймає всі свої рішення, а також воно веде мудро зовнішню політику. І в травні місяці нам буде наданий шанс для того, щоб вирішити всі наші негайні потреби. Можливо, будуть прийняті важливі рішення на саміті миру, який пройде в травні місяці за формулою миру Зеленського. І там, можливо, будуть прийняті важливі для нас рішення. Взагалі, в нашого політичного керівництва є чітке бачення любих ситуацій. І вони знаходять рішення цим ситуаціям завдяки виваженим і мудрим рішенням. Тут можливо ще сказати, що керівництво країни гарно інформоване, і це допомагає приймати правильні і виважені рішення. Взагалі, в травні місяці нас чекають гарні новини про досягнення успіхів. На творчий потенціал країни випала фонема шабда. Шабда – це звук, слово, це простір, те, що буде поширюватися простором. Це значить, що ми будемо отримувати багато інформації, буде лунати багато інформації, про Україну будуть дуже багато говорити. І головне, що ми будемо чути тільки потрібну інформацію, ту, яку ми будемо обізнано восприймати. Та інформація, ми будемо улавлювати смисли цієї інформації.
Дуже гарний період в травні місяці буде для нашого політичного керівництва в плані тому, що будуть успішні промови нашого політичного керівництва. Це значить, що будуть якісь міжнародні виступи, де наш президент буде держати промову, і вона буде доходити до всього світу, і весь світ буде осознавати, ясно осознавати кожне слово, яке доносить до них президент. Взагалі будуть успіхи від промови. Ми будемо багато говорити і будемо говорити такі речі, які світ буде сприймати так, як потрібно, так, як нам потрібно. І це буде успіх. На сектор творчого потенціалу і дій нашого політичного і воєнного керівництва випала фонема Пуруша, Пуруша в перекинутій позиції. І вона говорить, що шляхи у них закрилися. Закрилися шляхи до той кормушки, яка в них була. Шляхи до того, що вони бажають зараз, закриті. Можливо, вони сидять і потирають руки стосовно цієї допомоги, яка нам прийде. То зразу хочу сказати, що ем, хапанути там нічого не вийде. Вони відчувають обмеженість, енергетичні можливості в них перекриті, творчі можливості перекриті, а також можливості любої самореалізації у них теж закриті. І обмежені вони в часу, часи змінилися, і вони це відчувають. Тому відчувають невпевненість, невдачі і безпорадність в своїх діях і намірах. На сектор тиску чи шантажу зі сторони партнерів на нас випала фонема насат'я в перекинутій позиції. І вона в цьому секторі дає гарне трактування. Це повна остановка, пауза, застій, це припинення всіх вимог, всіх умов, всіх заборон. І я б сказала, що в травні місяці ми будемо діяти на свій розсуд, ми не будемо обмежені якимись певними зобов'язаннями. І будемо діяти так, як країна вважає за потрібне для того, щоб досягти перемог. На сектор смерті і руйнувань випала фонема Калагні.
Фонема Калагні являється одною із самих найкращих фонем колоди оракула Шрі Матрика. І говорить вона про максимальне везіння. Це дуже гарна фонема в цьому секторі. Вона говорить про те, що е, Україна пройшла майже всі свої кармічні уроки і що Україні покровительствують вищі сили. А також тут з впевненістю можна сказати, що смертей не буде, а якщо вони й будуть, то вони не будуть такі значні, які вони були до цього. Це ж саме стосується і руйнувань. Руйнувань теж не буде. А якщо й будуть, то вони будуть незначними. Також в цьому секторі ця фонема говорить про те, що можливо повернення з полону наших військових полонених. І це може бути велика кількість полонених. А можливо навіть буде обмін всіх на всіх. Це буде тоді дуже-дуже добре. Будемо чекати.